Тримається весь світ.
Степане Жупанине, визначте, будь ласка, своє життєве творче кредо.
Я б хотів відповісти на це запитання словами із мого твору «Подорожник». Дуб жолуддя доглядає, пружне гілля розпростер. І подорожник не гуляє, теж сім'я його росте. Має він надійні ліки, хоч листки його малі, а дарують сили стільки і від сонця, і землі. Виростає подорожник біля самої путі, та проте його не кожний помічає у житті. Це нічого. Вранці рано він прокинувся і жде, може в когось біль чи рана, хай листочок прикладе. Може нині, може завтра його стрінете і ви. Він присів спочити з мандрів край дороги у траві. І своїх синів та дочок так навчає кожен раз. Не шкодуймо свій листочок, коли ждуть його від нас. І тримаймося дороги, у дружбі, злагоді ростім. Людям скільки буде змоги, лиш добро даруймо всім. Хай над нами грізні вперті дмуть вітри чи б'ють громи, будем сильні і безсмертні на землі своїй з людьми.
Яка головна тема вашої наукової та е, творчої е, художньої творчості?
Головна і провідна тема – це людина і природа. Через прекрасне в природі до прекрасного в людині. Бо не можуть люди жити без любові до пісні і струмка, до сонця й вітру, і дивосвіту рідної землі, і дивокола всіх земель на світі. Як у художній праці своїй, бо моя книжка називалася «Перша бджілка», так і в науковій я прагнув утвердити цю думку, думку про те, що природа нас годує, одягає, її треба берегти як найціннішу, най-, найдорожчу, най-, найдорожчу скарбницю. І, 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 і хоч і людина є царем цієї природи, але вона без неї стане без, безсилою, вона без неї просто може загинути в будь-яку мить.
І на останнє, і на останнє, що б ви хотіли побажати всім закарпатцям?
Я би хотів насамперед побажати миру, добра, вільної праці, щоб ми подолали всі злигодні труднощі, які на нас чатують з усіх боків, щоб життя стало ще кращим, світлішим. У мирі, злагоді ростім і, і даруймо е, свою красу своєї душі усьому світові, не тільки нашому рідному краю.
Вливайте ясніли ранкову росу, Карпатам даруйте барвисту красу.
Степану Жупанину, поету, пісняру, многая благая літ.